Те, що влада нарешті прийняла рішення розібратися з незаконними забудовами в центрі Києва, дуже тішить. Втім, для пошуків винних прем'єр-міністру пану Азарову скоріше за все доведеться залучити до розслідування значну кількість спеціалістів, в тому числі і графологів, бо причетність того чи іншого чиновника до цих діянь ще потрібно довести. Ось, наприклад, ви коли-небудь бачили підпис мера Києва Леоніда Черновецького? Дивіться! Можна сміливо стверджувати, що, виходячи з теорії ймовірності, кожен з нас хоч раз у житті отримував на папері підпис Леоніда Михайловича, просто малюючи або розписуючи ручку. Знову ж таки, виходячи з теорії ймовірності, ми можемо очікувати появу схожих творів графологічного мистецтва в абсолютно непризначених для цього місцях або ж на дивних документах. Для звітності, звичайно, варто було б когось знайти і привселюдно висікти за це. Але кого? Ніхто в цьому не винен і вже точно не пан Черновецький.